Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації щодо епідеміологічної ситуації у Харківській області. З нами в студії зараз знаходиться пан Максим Хаустов, директор Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації, а також Любов Махота, директорка державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Пане Максиме, вам слово.
Доброго дня. Я хочу, скажімо так, середньо характеризувати ситуацію епідеміологічну в області як таку, що стосовно, опять-таки, повітряно-крапельних інфекцій, зокрема і кору, характеризується як нестійка, з можливістю, тенденцією до ускладнення. Це так, як взагалі сказати. Ми розуміємо, що входимо в період осені і, опять-таки, можуть загострюватися різні інфекційні гострі респіраторні інфекції. Хочу сказати, що за останні сім місяців цього року інфекційних захворювань, гострих респіраторних інфекційних захворювань в регіоні було приблизно п'ятдесят дев'ять тисяч з половиною випадків. Це туди і грип, і ковід, і багато-багато чого ще іншого. Тобто, хоча, якщо ми порівнюємо з минулими показниками минулих років, то у нас тенденція в один і дев'ять разів на зниження. Менше в один і дев'ять разів, ніж у, у минулому році. Але все ж таки ми розуміємо, що у нас є інфекції, які можуть, це, це кор, кір, яка може бути дуже небезпечна. Вакцинація серед населення недостатньо висока. Я нагадую, що ця інфекція має такий епізодичний, епізодичний характер, і кожні там чотири роки, чотири-п'ять років ми бачимо загострення. Останнє загострення було в нашому регіоні це чотири роки по тому. Тому я закликаю всіх, всіх, хто ще не вакцинувався від кору, звернутися до, особливо це дітей стосується, батьків, звернутися до сімейного лікаря, проконсультуватися, і якщо о, пропустили за якоїсь причини або вже підійшов період вакцинуватися, обов'язково починати вакцинуватися. Хочу нагадати, що кір – це дуже важка інфекційна хвороба, яка е, може бути ускладнення вплоть до летальності.
Інші інфекції, теж саме потрібно звернути на паразитарні інфекції. У нас є проблеми, у нас з'явилися такі захворювання, як дирофіляріоз, які, скажімо так, за останні сім місяців це було три випадки. А якщо брати за період десять років, то було всього сто випадків. Тобто це дуже така є проблема, на яку потрібно звертати увагу. Те ж саме сказ. По сказу є багато випадків. Зараз всі служби намагаються, і тваринництво там намагається зробити якісь заходи для того, щоб взяти під контроль захворювання серед тварин. Серед населення такі ж випадки є. Щодо ковіду, то у нас в регіоні за останній тиждень двадцять чотири, да, випадки було у нас захворюваності, сімнадцять госпіталізацій з цих двадцяти чотирьох і, на жаль, одни, один летальний випадок – це літньої людини.
Так, так.
Тобто ковід нікуди не подівся. Я ще запрошую всіх вакцинуватися, у кого вже, скажімо так, минув період буферної дози. Щодо вакцинації, то за період війни ми зробили приблизно триста сорок тисяч щеплень. Це перший, другий був бустерної дози. Зараз ковід лікується в обласній інфекційній лікарні, як доросло-дитяче відділення працює, всі ліками забезпечені. Ситуація, я повторюю, контрольована, але ми повинні розуміти, що хвороба буде залежати від нашої вакцинації, спалахи хвороби. Тому запрошую всіх звернутися до сімейних лікарів і почати вакцинуватися ще до періоду розвитку осінніх цих інфекцій. Взагалі, я хочу передати слово Любов Степанівні, вона більш детально зупиниться на кожному.
Дякую, Максиме Миколайовичу. Всім добрий день. Я, як керівник Центру контролю профілактики хвороб, тобто це система громадського здоров'я, хочу сказати, що одним із найважливіших завдань для нас всіх – це збереження здоров'я і е, забезпечення повноцінного життя нашого населення. Як сказав Максим Миколайович, за На сьогодні з урахуванням грипу і ГРВІ зареєстровано всього п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч захворювань. В порівнянні з минулим періодом було зареєстровано сто дванадцять тисяч. Але ж якщо взяти і не враховувати грип та ГРВІ, ми маємо дві тисячі двісті захворювань проти півтори тисячі в минулому році. Тобто без групи гострих респіраторних інфекцій ми маємо зростання на п'ятдесят відсотків. Якщо брати загальний відсоток перехворілого населення, це дві цілих три десятих відсотка всього населення нашої області перехворіло на інфекційні захворювання. В минулому році за цей період перехворіло чотири тисячі дві, чотири цілих дві десятих відсотка. Тобто в цьому році менший відсоток, якщо брати групу гострих респіраторних інфекцій в цілому з усіма нозологіями інфекційних захворювань. Епідситуація, знову ж таки, повторюсь, Максим Миколайович говорив, розцінюється як нестійка. Це підтверджується тим, що ми маємо перевищення середньоукраїнських показників захворюваності з деяких нозологій. Це шигельози, сальмонельози, вірусний менінгіт, кір, знову ж таки, і вірусні гепатити Б і С. Якщо взяти взагалі, то можна сказати, що в, в структурі всієї інфекційної захворюваності превалює група кишкових інфекцій. Це було завжди так і залишається на сьогодні. Цей відсоток, питома вага сорок два відсотки від всіх зареєстрованих випадків. І тепер хочу зупинитися на мега актуальному захворюванні на сьогодні – це є кір. Знову ж таки повторюся, що це е, надшвидке поширення має ця інфекція, має е, характерна їй така риса, як циклічність, тобто вона повторюється через кожні чотири-п'ять років. Останній спалах в Харківській області був зареєстрований в кінець вісімнадцятого, в дев'ятнадцятому році. Тобто, іншими словами, можна сказати,
Там було чотири з половиною тисячі захворювань, до речі, да, випадків в нашому регіоні.
так, так, чотири з половиною тисячі захворювань. Тобто можна сказати, що ми стоїмо на порозі спалаху кору. І якщо врахувати всі е, обставини, які до цього додаються, це і наші бойові дії, це і головний фактор – це низький рівень вакцинації проти кору. Е, у нас є планова вакцинація по календарю щеплення, яка проводиться діткам шість і, в рік і шість років.
І є запроваджена на сьогодні загальнонаціональна кампанія, називається вона наздоганяюча кетчап-кампанія, надолужуюча. По всій Україні проводиться ця кампанія, тобто ми вакцинуємо тих діток, які з тих чи інших причин пропустили щеплення планове по календарю. Ця надолужуюча кампанія охвачує дітей віком від двох до сімнадцяти років. Тобто або ж з причини виїзду за кордон, або ж з причини ще проведення карантину з ковіду, і це могло бути причиною, з різних причин не отримали щеплення дітки, ми е, на сьогодні е, надолужуємо ці е, щеплення. Е, дуже прикро, але ж е, вкрай низький відсоток ми маємо, е, тридцять шість відсотків. Всього по Україні більше двохсот шістдесяти тисяч діток підлягають цій надолужуючій кампанії по щепленням. По Харківській області це десь більше семи тисяч. На сьогодні ми щепили дві тисячі двісті і це тридцять шість цілих одна десята відсоток. Що хотілося би ще сказати, що сімейні лікарі, тобто ми застосовуємо всі способи, які можливі, щоб дітки наші були щеплені. Сімейні лікарі активно запрошують на вакцинацію батьків з дітьми, а кількість щеплень серед запрошених е, щеплених дітей низька. І от якщо ми проаналізували, е, десь майже дві тисячі було запрошено дітей з тринадцятого серпня. Е, З причини виїзду за кордон не е, прийшли на щеплення тридцять один відсоток, не з'явилися з невідомих причин двадцять дев'ять відсотків, релігійні переконання п'ятнадцять відсотків, тільки п'ять відсотків – це медичні протипоказання, ну і безпекова ситуація – це одна ціла шість десятих відсотка. Звертаю увагу на те, що ліків від кору не існує. Єдиним надійним способом профілактики є вакцинація. І якщо батьки хочуть вберегти здоров'я своєї дитини, вони не повинні нехтувати щепленнями. І при першій же можливості, і як планова вакцинація, так і в рамках наздоганяючої вакцинації потрібно звернутися до свого сімейного лікаря і пройти щеплення.
Декілька слів по сказу. В двадцять третьому році загострилась ситуація зі сказу. Станом на сьогодні зареєстровано шістнадцять випадків проти п'яти за весь період двадцять другого року. У першому півріччі епізоотія сказу реєструвалася в одному районі Харківської області, це Лозівський район. А починаючи з липня двадцять третього року, географія епізоотії розширилась і до Лозівського району додалось ще три райони. Це Ізюмський район, це Красноградський район, Кегичівська територіальна громада і Чугуївський район. Тобто на сьогодні в чотирьох районах ми маємо ситуацію зі сказом. Якщо проаналізувати випадки сказу серед тварин, це в основному домашні тварини, коти, собаки. За двадцять третій рік два випадки у нас сказ у лисиці і один випадок – це бичок в Близнюківській територіальній громаді Лозівського району. Останній випадок, до речі, зареєстрований позавчора, четвертого вересня двадцять третього року. Ну, саме жахливе в цій ситуації – це те, що, враховуючи значну чисельність безпритульних тварин, через бойові дії неможливість проведення імунізації і коригування чисельності диких тварин, прогноз щодо сказу несприятливий і, можливо, виникнення захворювань серед людей, особливо на територіях, які наближені до бойових дій, де обмежено доступ до медичної допомоги. У нас зареєстровано близько півтори тисячі укусів, півтори тисячі людей, які постраждали від укусів тварин. Якщо ви не пам'ятаєте, можу вам нагадати, що останній випадок сказу в, серед людей це був у двадцять другому році, і до цього в п'ятнадцятому році у молодого юнака. Звісно, ці випадки закінчились летально, оскільки вони не застосували антирабічне лікування. На сьогодні у нас область має такі препарати. Бувають випадки, що в одній лікарні не вистачає, ми перерозподіляємо з інших лікарень. Тобто Сказ – це дуже е, серйозне захворювання також. І так, по сказу в мене, мабуть, все. Якщо будуть у вас якісь запитання, будь ласка, можна відповісти. І останнє, не слід забувати, що наближається епідсезон – грип і ковід. Всесвітня організація охорони здоров'я що, щорічно оновлює свої рекомендації щодо складу вакцин, тобто які актуальні віруси туди будуть входити. І на епідсезон двадцять третього — двадцять четвертого років е, планується виготовлення чотирьохвалентної вакцини з вірусом подібного до А, це Вікторія і Дарвін, і вірус подібний до Б, е, Австрія і е, Пхукет. І також е, хочу сказати, що вакцинація від грипу – це рекомендована вакцинація, але ж ми рекомендуємо, звичайно, щепитися від грипу також.
Тут я ще хочу зауважити, що в минулому році іноді е, захворюваність на грип перевищував ковід. Тому це потрібно зараз вже приймати рішення про вакцинацію проти грипу.
Дякуємо спікерам за інформацію. Маємо кілька питань від наших колег-журналістів. На минулих брифінгах наголошувалося, що у місті функціонували мобільні пункти вакцинування. Підкажіть, будь ласка, чи продовжується ця практика?
Ну, е, так, дійсно, е, були е, виїзні автобуси е, вакцинації. Е, зараз е, е, це питання вивчається. Е, якщо буде потрібно, ми поновимо це. Ну, фактично зараз все питання вирішується на рівні сімейних лікарів. Ну, так, і ще раз кажу, якщо буде там від колективів або від громад якісь запити щодо кількості вакцинованих одночасно, ми можемо організувати і виїзні мобільні також саме вакциновані кампанії.
Дякую. Ще одне запитання. Чи, як за вашими словами, ви неодноразово наголошували, що ми на порозі, можливо, ще одної хвилі епідемії кору? Підкажіть, будь ласка, чи забезпечена область, медичні заклади та пункти вакцинації достатньою кількістю вакцин від кору?
Так, на сьогодні ми забезпечені такою вакциною. А щодо попереднього питання, якщо дозволите, у нас сто сімдесят три пункти вакцинації на сьогодні, надавачів таких послуг по імунізації, тому додаткового розгортання немає необхідності таких пунктів.
Наразі.
Дуже дякую за відповідь. Нагадаю, що сьогодні з нами в студії були пан Максим Хаустов, директор Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації, та пані Любов Махота, директорка державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Дякую всім за увагу. Бережіть себе та своїх
Дякую.
Дякую.
близьких. Слава Україні!
Не хворійте.
Героям слава!